Сьогодні Дрогобич зустрічає главу Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука. Адже в місті відбувається історична подія – освячують оновлений храм Святого Юрія, що є одним з найцінніших духовних і культурних об'єктів України та частиною спадщини ЮНЕСКО. Також урочисто освятили іконостас, який повернули до церкви Святого Юри, адже чотири роки його реставрували у Національному науково-дослідному реставраційному центрі України.
І сьогодні ця подія, освячення цього іконостасу, якому майже чотириста років, у цьому храмі, збудованому на честь великомученика Побідоносця Юрія, при кінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття, тут нам Юрій каже: ви сьогодні є спадкоємці великої культури, великої культурної спадщини. Вона вся повстала завдяки тому, що наші прабатьки, діди і прадіди носили у собі зародок Воскресіння і вічного життя. І це є джерелом надії українського народу, нашої невмирущості.
До храму Святого Юрія з'їхалися сотні вірян з різних куточків України, аби розділити радість освячення оновленої святині.
Цей храм найстародавніший. Я хочу, щоб моя дочка також знала традиції наші, тому і підтримуємо, тому і приходимо з нею.
Так як сказав патріарх, якщо ви слухали, він дуже добре сказав, щоб Україна існувала, мусимо відтворювати, відроджувати ту християнську традицію, буде, будемо ближче до Бога, буде і перемога, буде і життя в Україні краще.
Взагалі дуже неймовірно, знаєте, справді така атмосфера такої старовинності, насправді дуже сильно надихає, в першу чергу народність, збагачення справді нашого культурного. Я сьогодні зі своєю молодіжною християнською спільнотою Вознесенці. І насправді ми любимо, любимо продовжувати наші народні традиції, впроваджуючи християнські і не забуваючи їх в першу чергу. І насправді цей, цей захід сьогодні переповняє такою величчю історичною, християнською, Божою.
Тому справді неймовірне почуття і неймовірна, як кажеться на молодіжному слензі, аура.
У церемонії взяли участь священики, ченці, представники місцевої влади, а також військовослужбовці.
А скільки людей молилось, а скільки людей приходило сюди, просячи перемоги, миру, добра, щастя. Наскільки намолене місце. Дякую за таку можливість бути дотичним до такого свята, до оновлення української церкви. Дякую вам велике за ту віру, яку ви вселяєте в український народ і віру в Бога. Це, напевно, найважливіше. І ми переможемо, бо ми на стороні світла. Слава Україні!
Цей день увійде в історію міста як свято віри, надії та єднання. Це знакова подія не лише для громади Дрогобича, а й для усієї Української греко-католицької церкви. Храм Святого Юрія стає не тільки місцем молитви, а й духовною фортецею для кожного серця.